Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні ми знаходимося на мікрорайоні Ювілейний, і в нас продаж двохкімнатної квартири. Квартира починається з просторого коридору. В коридорі у нас вбудована шафа для верхнього одягу та взуття. Встановлені нові якісні вхідні двері. В квартирі замінена вся електропроводка, також стоїть лічильник день-ніч. І давайте одразу перейдемо до кухні. Кухня повністю укомплектована меблями та технікою. Кухня виконана в біло-чорних кольорах, що точно сподобається кожному. Залишається вся вбудована техніка. Витяжка, газова поверхня, електродухова шафа, посудомийна машина Whirlpool. А тут у нас вбудований двохкамерний холодильник West Frost. Шаф тут багато, вони дуже місткі, тому місця вистачить для всього кухонного приладдя. Тут дуже якісна фурнітура з доводчиками Blum. Всі труби в квартирі замінені, напор води чудовий. Окремо хочу відмітити стільницю, яка вмонтована в підвіконня. Тут ви будете пити каву, спостерігати за містом, а також тут чудові заходи сонця. Всі двері в квартирі замінені і виконані в одному стилі. Перейдемо до санузла. Тут він сумісний. Кімната простора і виконана в світлих тонах. Все, що ви тут бачите, залишається. Залишається пральна машинка LG, бойлер, інсталяція. Всі труби на воду і лічильники замінені. В ванні вам буде дуже комфортно, тому що тут є тепла підлога. І тут у нас не менш важлива річ – електросушарка. Душова кабіна Равак. Тут встановлені термостатичні змішувачі «Імпреза». На них регулюється температура вами, і вона незмінна. Це точно оцінять сім'ї з дітьми. Дизайн виконаний в актуальних біло-сірих кольорах. Тут у вітальні залишається кутовий диван, кондиціонер і зручне крісло. Ця квартира для любителів мінімалізму, і вам не потрібні тут додаткові шафи, тому що тут є величезна гардеробна. Тут всі ваші речі будуть на своїх місцях. А власники вам лишили новий потужний роутер. А тут у нас вихід на величезну лоджію. Тут є освітлення. В усій квартирі дорогі металопластикові вікна. На лоджії є ролети. Так як квартира знаходиться на проспекті 200-річчя Кривого Рогу, тут є все. Тут навіть не треба далеко ходити, я все можу показати з вікна. Поруч знаходиться торгівельний комплекс «Проспект», автомийка, заправка РЛС, а там будується Макдональдс. Може, незабаром буде відкриття. Сонячна галерея знаходиться в 10 хвилинах ходьби. Поруч знаходяться і навчальні заклади, і дитсадочки.